Друзі, ви зараз будете здивовані. Дивіться, який форм-фактор пили, похожий на якусь рибу. А це зроблено для того, щоб природніший був хват руки і легше було зрізати. Відмічу, що тут безщітковий двигун. Також відмічу, що є безключова фіксація, безключова натяжка ланцюга. Мастило тут подається праймером. Нічого страшного в тому нема, адже це найбюджетніша пилка. Ну і ми попробуємо, друзі, що вона може в тесті. Перед тестом швидко по комплектації. Дві акумуляторні батареї. В комплекті йдуть дві шини, два ланцюга. Ну і, звичайно, такий кейс. Попрацював ти собі, не треба шину знімати. Положив другу акумуляторну батарею, поклав пилочку, закрив кейс і пішов. Як на мене, це зручно і навіть не всі бренди мають такі кейси. Так, друзі, давайте попробуємо, чи справиться з такою колодою. Я розумію, що вона для того не призначена, ну мало лі в кого які ситуації бувають. Пробуємо. Може, може, якщо захоче, то може. Я не рекомендую, але на акумуляторній батареї два ампер годин пихтіла, пихтіла, але зрізала. Але я скажу, що це її максималки. Ну, більше я різати не рекомендую, але як ви побачили, вона може, якщо треба.